Одна з цих тварин може покласти людину на лікарняне ліжко всього за кілька хвилин. Сьогодні ви дізнаєтесь про 5 найотруйніших тварин України, про існування яких багато хто навіть не здогадується. Привіт, це Правдива історія. Підтримайте україномовний контент. І наприкінці я коротко поясню, що робити при укусі чи контакті. Починаємо. Перша небезпечна тварина – гадюка звичайна. Це єдина отруйна змія, яку можна зустріти майже по всій Україні. Вона не нападає першою, але її укус болючий і потребує медичної допомоги, особливо для дітей. Найчастіше гадюки трапляються у лісі, на узліссях та у високій траві. Друга – тарантул український. Це невеликий павук, який живе у степах і полях. Його укус рідко становить серйозну загрозу для здоров'я, але може викликати різкий біль і слабкість. Тарантули ховаються в норах, тому зустрічаються з людьми нечасто. Третя небезпечна тварина – жовтобрюх або мідянка. Це невелика змія з дуже сильним отруйним укусом, яка зустрічається переважно на півдні країни. Вона уникає людей, але при необережному контакті може завдати відчутної шкоди. Четверта – шершень європейський. Його отрута значно сильніша за бджолину, а повторні укуси можуть викликати важку алергічну реакцію. Особливо небезпечні гнізда шершнів, якщо випадково наблизитися занадто близько. П'ята найбільш небезпечна тварина – каракурт, якого часто називають чорною вдовою. Його можна зустріти на півдні країни та у степових регіонах. Укус каракурта дуже болючий і потребує негайного звернення до лікаря, особливо в перші години після контакту. І кілька важливих порад. Якщо укусила змія, зберігайте спокій, не рухайтеся зайвий раз і негайно викликайте швидку. Не намагайтеся відсмоктувати отруту. Якщо укус комахи супроводжується набряком, утрудненим диханням або запамороченням, також терміново звертайтеся по допомогу. Пам'ятайте, більшість тварин не нападають першими, достатньо бути уважними, не торкатися невідомих істот і не ходити по високій траві без потреби. Підписуйтеся на канал Правдива Історія, ставте вподобайку і напишіть у коментарях, яку небезпечну тварину ви зустрічали у своєму житті. Бережіть себе та природу України.